Милувався довго мною, а тоді з собою взяв.
Вони заводять пісню і в 5 пар рук починають плести кікімори – маскувальний одяг для снайперів, аби ті ставали непомітними для ворога. За основу беруть сітку, до неї прив'язують нитки, висотані з мішковини.
З мішків різних, із-під перцю, із-під кави, тому іноді буває трішки різкий запах.
Фарбуємо у різні кольори: сірий, болотяний, коричневий, зелений. Але зараз більш потрібно хлопцям зелених кольорів. І часу виготовлення на таку кікімору будемо говорити, що якщо її буде плести 4-5 чоловік, то 2 дні, 2-3 дні треба.
До плетіння кікімор вже долучилося кілька десятків житомирян – медики, освітяни, музиканти і фотографи. Вони приходять сюди після роботи і часто працюють до пізньої ночі.
Я так вважаю, що головне плести з любов'ю. І все. Нічого тут такого, ні страшного, ні важкого. Потихеньку, потихеньку плетеш собі, де в кожну, де через одну, де таку ниточку, де таку.
І немає такої школи, де учать плести кікімори. Учимося по ходу, як кажуть самі. Просимо Бога тільки про одне, щоб хай вони краще ці кікімори після війни їм згодяться, щоб вони на полювання в них ходили, щоб вони їм там не пригодились. От і все, отакі відчуття. Молимось, просимо Бога, що ми ще можемо.
За 3 тижні жінки вже виготовили десяток маскувальних кікімор і передали їх у зону АТО. Після перших подарунків солдатам замовлень побільшало. Ось ці двоє бійців прийшли на примірку. Кажуть, без таких костюмів розвідникам і снайперам у зоні АТО не обійтися.
Коли от лежиш на позиції чи там просто в засаді лежиш, він контури чоловіка просто тіряються. Ну от саме для цього і є такий костюм. Не так зручно, але ефективніше.
Такая нужная, полезная штука, и достать ее сейчас, ну, достаточно сложно. Ну, вот раньше, допустим, наши ребята тоже с 95-й бригады, как и разведрота, как и рота снайперов, делали сами себе. То есть это было как? Это была старая форма какая-то, резалась на кусочки, потом все это точно так же таким же образом нашивалось. То есть если есть возможность, мы будем рады.
До кожного маскувального костюму майстрині додають лист солдату і оберіг.
До кожного кікімори ми це зробили такі мішечки. Ось. Якщо вам буде не важко, прив'яжете там от, ну, так? Положите туди оберіжок, бачите, якийсь ангелочок. Ангелочок, ну і сердечки такі з любов'ю.
У майстерні кажуть, через велику кількість замовлень їм не вистачає рук, тож чекають нових волонтерів, щоб плести більше і швидше.